Це е, реконструкція існуючих будівель, які розташовуються в історичному, ч- в історичній частині міста Харкова. Е, Деякі будівлі є пам'яткою архітектуру, е, архітектури, деякі є цінною фоновою забудовою. Е, Різниця між пам'яткою архітектури і цінною фоновою забудовою складається з того, що а, в цінній фоновій забудові ви можете змінювати фасади, а, пла- перепланування, виконувати надбудову, прибудову. А в пам'ятках архітектури ви можете виконувати тільки реставрацію фасадів, а, а, й- а якщо це м, а, і виконувати перепланування ваших, е, внутрішнє перепланування а, вашої будівлі. Е, Ви можете <clears throat> змінювати функціональне призначення цих будівель, а, м, я маю на увазі пам'яток архітектури. Вам е, буде надано е, плани Б Т І, а, які потрібно буде е, м, а, накреслити, тобто зробити своєрідні обмірочні креслення. Е, е, па- Всі плани Б Т І е, це е, вони по місту Харкову. Якщо у вас є е, плани е, якогось, мо- можливо, ви проживаєте в тому ж буди- в будинку, е, і він знаходиться в історичній частині міста, н- неважливо е, Харкова чи може іншого міста, ви можете взяти е, план е, будинку м, цього вашого м, і е, виконувати на ній, виконувати реконструкцію, виконувати е, перепланування вашої частини. Перше, що вам е, потрібно, ну, е, з цього, е, в принципі, м, е, це ва- я вам показую, як буде виглядати ваша презентація, а, коли ви будете захищати свій курсовий проєкт. Тобто, по-перше, вам потрібно зробити е, ситуаційну схему, це е, існуюче розміщення вашої будівлі у структурі міста, в якому, на території якого кварталу е, е, розміщується е, ця, е, ця ваша будівля. Е, Потім е, вам потрібно буде надати історичну довідку е, стосовно вашої, м, вашої будівлі. Іноді може бути так, що е, буд- е, саме про будівлю у вас буде досить така обмежена інформація. Ну, якщо це е, якась пам'ятка архітектури, то піві- повід- то відповідно е, е, про неї більше є інформації. Якщо це е, не е, пам'ятка архітектури, а просто фонова забудова, по деяких будинках е, цієї інформації м, е, може не бути. А, Тому а, в цьому випадку ви е, більше е, розповідаєте про історію виникнення вулиці, на якій у вас розташовується ваша е, будівля. Е, Ну, е, наступне це існуючі фасади, фотофіксація. Ну, е, але м, якщо е, це можливо зробити з інтернету, да, зробити, тому що якщо ви знаходитесь в Харкові і вам потрібно буде е, сфотографувати вашу будівлю, то е, відповідно до того, що ц- воєнний стан, то з- е, в Харкові фотографувати будівлі заборонено. І ну, у минулому році траплялися такі ситуації, що м, студенти фотографували свої будівлі для того, щоб а, м, в своїй роботі їх показати, але до них е, в цей час підходили а, поліцейські, і вони повинні були видалити ці фотографії. Тому, м, якщо ви ну, все ж таки будете фотографувати або поряд проживаєте, ну, це можливо. Якщо ні, тоді е, м, е, знайдіть, е, будь ласка, в інтернеті е, ваші, е, як виглядає ваша будівля на сьогоднішній день, і це буде ваша фотофіксація. Е, Відповідно до е, фотофіксації вам потрібно е, виконати креслення вашого фасаду з усіма елементами, які є е, на даний час на е, вашому фасаді. Да, с- ну, м, щоб ви розуміли, отаким чином виглядають е, м, а, плани Б Т І. А, Тому е, в більшості в них, е, відповідно, їх по- потрібно виконати, е, щоб вони е, читались, е, ці плани. Е, Коли ви будете, ну, це я да- далі розповім, як потрібно виконувати е, існуючі плани, а, які є прив'язки е, в існуючих планах, оскільки це м, існуючі і ви- відповідно відбувається реконструкція, і прив'язки ом, осей е, в, е, при реконструкції, при новому будівництві вони е, відрізняються.
Тобто ви, відповідно до вашого плану, вашої підоснови цього плану, ви виконуєте обмірочні креслення, які, на яких показуєте безпосередньо осі, показуєте розміри, причому показуєте розміри довжини і ширини вашої будівлі. І в кожному, в кожному приміщенні ви показуєте вашу площадь цієї будівлі. Площа будівлі завжди показується відповідно до правил оформлення будівельних креслень, показується в правому нижньому куті і вона підкреслюється. І пишеться площа. Якщо це було б обмірочне креслення, і ми знали, що це безпосередньо за приміщення, ну, тобто житлово, там, спальня, кухня, їдальня, то в цьому випадку ставиться, зверху ставиться спочатку номер цієї кімнати, під неї площа і створюється експлікація цих приміщень, і вже в цій експлікації ви вже пишете назву цієї, цього приміщення і її площа. Якщо, оскільки це обмірочні креслення і ми не, не можемо знати, що знаходиться в цих приміщеннях, то в даному випадку ми ставимо тільки площу цього приміщення. Показуємо ширину, довжину і ширину цієї будівлі. Якщо в цій будівлі декілька приміщ, декілька поверхів, то відповідно кожне, кожен поверх ми також виконуємо обмірне креслення. В тих, в тих приміщеннях, де є вікна, ми не виконуємо прив'язки вікон, ну, в нашій практичній роботі. Якщо ви б вийшли на обмір, ну, раніше ми зі студентами так ходили, у нас були господарські теми, і ми виконували.